Щодня Росія обстрілює багатоквартирні будинки України. На жаль, щодня Україна втрачає людей, гинуть цивільні. І щодня ми задаємося питанням, коли Росія понесе відповідальність та буде покарана, коли прозвучить вирок виконавцям цих злочинних наказів. Відповіді на ці запитання спробуємо почути від Тараса Семківа, заступника начальника департаменту Офісу Генерального прокурора. Слава Україні! Вітаємо вас в ефірі Lviv.Media. Очевидно, після жахливих подій, коли росіяни обстрілюють житлові будинки, в українців багато людей. Постає логічне питання, коли вони будуть покарані і як це взагалі можливо притягнути їх до відповідальності за знищення цивільних будинків, коли гинуть люди?
Героям слава! Безперечно, це можливо і це потрібно робити, бо якщо ми не зробимо зараз, то ми можемо втратити дуже потрібний нам час для документування цих злочинів зараз, і потім це може бути неможливим у подальшому. Так? Тому зараз потрібно сфокусуватися, сфокусуватися по максимуму на документуванні цих злочинів задля, задля досягнення в подальшому результату для встановлення тих осіб, які їх вчиняють, і тих осіб, які віддають відповідні команди. І е, дякуючи цим командам, в нас стаються такі жахливі наслідки, помирають наші люди. На жаль, кількість цих злочинів збільшується з кожним днем. На сьогодні їх вже понад дев'яносто чотири тисячі. Більше десяти тисяч цивільних осіб вже загинуло. Внаслідок цієї війни понад п'ятнадцять тисяч отримали поранення. На жаль, майже п'ятсот із вбитих – це діти, і майже півтора тисячі дітей також отримали поранення. Це надзвичайно жахливі цифри, які просто не вкладаються в голові будь-якої людини і не вкладалися в наші голови ще півтора року назад, але, на жаль, сьогодні це наша реалія.
На жаль, ці цифри ми можемо називати без урахування тимчасово окупованих територій, зокрема, це і Маріуполь, Бахмут, я вірно розумію?
Абсолютно правильно. Частину злочинів, які вчиняються на окупованих територіях, нам відомо, бо в нас є певні сигнали, які сповіщають нам про їх вчинення, але, безперечно, це не всі. Ми переконані, що всю повноту цієї жахливої картини ми отримаємо вже після деокупації наших територій. І, на жаль, мусимо констатувати, що ця кількість злочинів збільшиться в рази після того, коли ми отримаємо фактичний доступ до е, цих міст.
Поясніть, будь ласка, механізм, як відбувається процес документування? Влучає ракета в житловий будинок, що далі, як це все відбувається? Російська ракета.
Угу. Все залежить від конкретного виду злочину, але в принципі для кожного з них є певні алгоритми. Невідкладно після вчинення будь-якого злочину, і воєнний злочин тут не виняток, після потрапляння ракети в житловий будинок розпочинається кримінальне провадження, вносяться відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, визначається уповноважений слідчий та прокурор, які будуть займатися цим розслідуванням. І вони намагаються вчинити всі дії, щоб задокументувати як наслідки цього злочину, так і встановити дані щодо осіб, які можуть бути причетні до його вчинення. На випадок кожної з категорій воєнних злочинів розроблені певні алгоритми, за якими ці слідчі і прокурори працюють і які надають їм можливість встановити в подальшому винних осіб. У випадку з потраплянням в житловий будинок ракет в першу чергу застосовуються відповідні спеціалісти під час огляду місця події для встановлення відповідних засобів ураження, з допомогою яких цей злочин було вчинено, і вживаються заходи для встановлення місць, з яких були вчинені пуски цих засобів ураження.
На таку велику кількість злочинів, яку ви попередньо вже озвучили, чи хватає нам працівників, людей, прокурорів, слідчих, які розслідують це і доводять, що все-таки Росія вчинила військовий злочин?
Будемо відвертими, це непросто і вимагає великих зусиль, великих ресурсів, в тому числі і людських ресурсів. Ми переформатували всю систему кримінальної юстиції під документування, в першу чергу, воєнних злочинів. Для цього були створені відповідні спеціалізовані підрозділи, як в Офісі Генерального прокурора, так і в обласних прокуратурах, де мала місце окупація певної території. Така ж сама ситуація в Службі безпеки України і в органах Національної поліції, де також створені відповідні спеціалізовані підрозділи. Ми намагаємось по максимуму співпрацювати з міжнародними інституціями. Як ви знаєте, в Україні працює Міжнародний кримінальний суд. Ще в березні минулого року Карім Хан, прокурор Міжнародного кримінального суду, прийняв відповідне рішення щодо початку розслідування злочинів в Україні. І це дуже, дуже важливий крок, оскільки ці злочинці будуть переслідуватися не тільки нашою національною правовою системою, а й верхівка їх буде переслідуватися Міжнародним кримінальним судом. Як ми вже це бачили на прикладі Путіна і Львови Белової, яким вже було видано відповідний ордер Міжнародного кримінального суду. Також ми намагаємось залучати компетентні органи іноземних держав. Створено спільні слідчі групи для документування воєнних злочинів з багатьма країнами. Це в першу чергу Польща, також Естонія, Латвія, Литва, Румунія. Ми намагаємось отримати від них допомогу в документуванні цих злочинів і сподіваємось також на певний результат за результатами, за вжитими заходами спільно з цими державами.
У нас були повідомлення в інформаційному просторі, що вдавалося встановити тих чи інших осіб, які вчиняли військові злочини проти цивільного населення України. Я не буду вас питати, як це відбувається, бо я розумію, що все-таки це таємниця, як слідчі виходять на імена тих, хто вбивав мирних українців, але наскільки це складний і тривалий процес, і чи ми можемо говорити, що кожен воєнний злочин, він очевидно має ім'я, але чи буде названий та людина, та особа, яка це вчиняла і віддавала наказ? Чи реально встановити кожного?
Прокурори в Україні і вся правоохоронна система в цілому буде вживати всіх заходів для того, щоб кожен воєнний злочин знайшов свого воєнного злочинця і відповідні особи були притягнуті до кримінальної відповідальності. Звичайно, зараз не можна розповісти про всі тонкощі цих розслідувань. Злочинів цих надзвичайно багато, і ми стикаємося з такими умовами, які утруднюють певним чином документування цих злочинів. Адже часто ми не маємо фактичного доступу до окупованих територій, де ці злочини вчиняються. Ми не маємо доступу до тих місць, з яких запускаються на теперішній час ракети, і ми не можемо фізично побачити, хто там на цей час перебуває. Але я думаю, що консолідованими зусиллями всієї правоохоронної системи України і за допомогою міжнародної спільноти ми зможемо встановити всіх осіб, які до цього причетні.
От давайте, відбувся військовий злочин, задокументували військовий злочин, встановили осіб відповідальних і хто вчиняв цей військовий злочин. Як далі їх притягнути до відповідальності? Який далі працює механізм?
Якщо у прокурора і слідчого є достатньо доказів, він повідомляє винній особі про підозру у вчиненні цього злочину і розпочинає подальші процедури притягнення до кримінальної відповідальності, залежно від того, перебуває ця особа фізично на території України чи її на теперішній час в Україні немає. Ви знаєте, що багато військовополонених потрапляють в Україну і правоохоронною системою України здійснюється перевірка їх на причетність до вчинення конкретних злочинів. Ряд таких співпадінь вже встановлено, і процес притягнення цих осіб розпочато. Вже є також і вироки щодо засудження цих осіб до відповідальності з числа військовополонених, які перебувають на території України. Якщо особа знаходиться на території Російської Федерації, це, звичайно, певним чином утруднює процедуру її притягнення, адже доступу на територію Росії немає. Розпочинається процес заочного засудження, так званого in absentia, коли розглядається процес без безпосередньої участі цієї особи в судовому засіданні. Крім того, як я вже казав, працює Міжнародний кримінальний суд, який також веде свої розслідування, вони ще не передані до суду. І ми також очікуємо на створення трибуналу, сподіваємось на його створення, який розгляне кримінальні провадження за фактом агресії проти України в діях вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. І певні судові процеси будуть також йти в цьому трибуналі.
Ви сказали, конкретно далі більш детальніше поговоримо ще й про військовий трибунал, як Україна бачить цей механізм. Але я хотіла у вас уточнити, Україна як держава засуджує заочно військового злочинця, який знаходиться на території Російської Федерації. Що це для нього означає? Він просто має на території України вирок, чи він не може десь там їздити по інших країнах Європи? Що це, ну, які обмеження цей вирок на нього накладає?
Цей вирок накладає на нього ряд обмежень не тільки на території України, а й за кордоном, оскільки є багато воєнних злочинців, які набули певне майно, яке знаходиться в них за кордоном, і така процедура надає можливість накладати арешт на це майно і претендувати в подальшому на конфіскацію цього майна на користь України. Крім того, це, звичайно, тривалий процес. Ми знаємо, що є, наприклад, історія нацистського режиму, коли ще до цього часу знаходять осіб винних у вчиненні злочину, а з часів Другої світової війни вже пройшов досить тривалий період часу. Да? Е, така ж ситуація і в нашій країні. На жаль, неможливо, щоб правосуддя здійснилося щодо всіх сьогодні, але правосуддя вміє чекати. Я переконаний, що в подальшому кожен, кожен воєнний злочинець, який заслуговує на правосуддя, отримає його, можливо, просто це відбудеться не сьогодні, а десь трішки з плином певного часу, коли е, доступ на територію Росії буде інший, коли зміниться правовий режим в Росії, або коли ці особи виїдуть за територію Російської Федерації. Я переконаний, що це відбудеться і всі особи будуть притягнуті до відповідальності.
Ну, от ви випередили моє наступне запитання, тому що українці хочуть, аби не просто було заочно засуджена людина, яка виконувала військовий наказ або вчиняла анти, антилюдські дії, а просто сиділа за ґратами, от фізично не мала волі, а була обмежена. І це було б як мінімум хоча б на, на краплинку справедливо по відношенню до того, що вони вчиняють з нами. Ми з вами говорили про військовий трибунал. Україна хоче його створення. Чи є вже механізм? Тому що Нюрнберзький трибунал його починали зароджувати ще навіть в перші дні, можна так сказати, початку Другої світової війни.
Так, звичайно, ці механізми вже напрацьовуються і Міністерством закордонних справ, і Офісом Генерального прокурора, який приймає в цьому участь. На теперішній час в межах створених з іноземними державами спільними, спільними слідчими групами створено центр з переслідування злочинів, який буде базуватися в Гаазі, і де вже делеговано декілька представників Офісу Генерального прокурора, які вже займаються збором доказів і будуть готувати матеріали для розгляду трибуналом, коли він буде створений, щоб це у випадку, точніше не у випадку, а коли цей трибунал буде створений, бо я все-таки сподіваюся, що він буде створений після його створення, щоб відбулося більш швидке і ефективне передання матеріалів, які підтверджують участь конкретних осіб у вчиненні злочинів до цього трибуналу для більш швидкого і ефективного розгляду там справ, оскільки це такий тривалий процес.
Трибунал, по суті, буде мати на можливість покарати і вище політичне керівництво за агресію проти України, так і всіх виконавців.
Так, ми сподіваємося, що цей трибунал він зможе подолати імунітет, якраз для цього він зазвичай створюється, щоб особи, які мають там певний імунітет, а це глава держави, глава уряду і міністр закордонних справ, змогли бути притягнуті до відповідальності за наявності в їх діях відповідного складу злочину. І водночас він міг би слугувати підставою для, слугувати місцем для притягнення до відповідальності вищих посадових осіб, які сприяли у вчиненні агресії, планували її, розв'язали і ведуть цю агресивну війну до цього часу.
З трибуналом зрозуміло, а от Міжнародний кримінальний суд. От в нас є орден для Путіна та уповноваженої з прав дитини Російської Федерації за вивезення українських дітей, орден на арешт. Що далі? Які повноваження далі може мати Міжнародний кримінальний суд щодо російських військових, які вчиняють військові злочини?
Насправді значна кількість держав визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, ратифікувала Римський статут. І у випадку, коли цей воєнний злочинець перетне кордон з цією країною, він повинен бути затриманий на підставі відповідного ордеру і представлений до суду в Гаазі для розгляду у відповідному судовому процесі. Крім того, це має надзвичайно важливе значення для нас, оскільки робота Міжнародного кримінального суду в Україні не може ставитися під сумнів, оскільки він є абсолютно незалежною правовою інституцією, яка діє автономно від правоохоронної системи України і проводить своє власне розслідування.
Міжнародний кримінальний суд вже когось покарав з військових злочинців росіян?
Ну, поки видано ордер щодо Путіна і Львової-Белової, і ця процедура розпочата, і це е, надзвичайно важливий і позитивний для України крок, оскільки е, міжнародні інституції зазвичай не працюють досить швидко з притягненням осіб до кримінальної відповідальності. Вони відповідально ставляться до доказів, до їх збирання, оцінки, і це свідчить про те, що незалежною інституцією, як Міжнародний кримінальний суд, надано вже певну оцінку попередньо цим доказам, і все-таки видано ордер щодо цих осіб, які е, будуть в подальшому е, об'єктом розслідування суду.
Якщо я не помиляюся, на Нюрнберзькому трибуналі був введене таке поняття, як геноцид. Виглядає, що на трибуналі над росіянами буде введення таке поняття, як рашизм. Як ви можете описати всі злочини військові, які вчиняла Росія, і чи, можливо, десь є таке порівняння в історії?
Щодо терміну рашизм, то це, напевно, такий більш, більш політичний термін. Я не можу, на жаль, ним оперувати, бо він не визначений в Кримінальному кодексі України. Але якщо говорити про геноцид, то таке розслідування також розпочато. І поки у цьому провадженні немає конкретних осіб, яким повідомлено про підозру, але ми рухаємось в цьому напрямку і вже є ряд напрацювань. Це надзвичайно такий складний злочин в доказуванні, оскільки це злочин щодо конкретної захищеної групи, і він потребує особливого доведення. І ми б не хотіли, щоб е, така поверхова оцінка доказів і збирання їх мала наслідком десь потім якісь е, відмови щодо цього злочину в певних там національних чи міжнародних інституціях. Тому ми е, ретельно ставимось до цього розслідування, і збір доказів е, за фактом геноциду проти українського народу триває.
Дякуємо вам, що знайшли з нами поспілкуватися. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Тарасом Семкіном, заступником начальника департаменту Офісу Генерального прокурора. Дякую вам, що знайшли час. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!